Громади об'єднуються для того, щоб мати змогу виконувати повноваження ті, які передає держава. На сьогоднішній день повноваження по управлінню освітою, медициною, культурою, будівництвом, контролем за будівництвом, розпорядження землями, вирішення питань автобусного перевезення, вирішення питань казначейського обслуговування, вирішення питань податкової служби, вирішення питань е, пенсійного, пенсійних питань на території сільської ради, вирішення питань соціального захисту. Нема таких у нас повноважень. Ці всі е, дії виконують різні органи державної влади. З передачею цих повноважень на місця відповідні органи державної влади повинні зникнути за умовчанням. Це щоб всі розуміли, що цей процес незворотній і від цього ми нікуди не дінемося. На сьогодні із двадцяти шести сільських рад прийняли рішення про згоду на добровільне об'єднання десять і одинадцята наша. Ну, так як ми виступили ініціатором цього об'єднання, Засульська сільська рада, відповідно ми розіслали всім своє рішення з проханням провести громадські слухання, рішення сесії і надіслати нам свої рішення. Із двадцяти шести сільських рад надіслало рішення десять рад. Це Оріхівка, Березівка, Шершнівка, Войниха, Мгарь, Мацьківці, Михнівці, Вищий Булатець і Новаки. І Засулля одинадцять. Оце в такому складі вирішується зараз питання. Я не називав Литвяки, да? Ну, от я, я вибачаюся, Литвяки теж рішення прийняли. Сукупний бюджет наших сільських рад до об'єднання кожної сільської ради, коли сумувати, складає шістнадцять мільйонів двісті двадцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривнів. Це дані на шістнадцятий рік. І коли ми порахували, бо часто запитують, а що ж ми будемо мати від об'єднання в фінансовому плані? Від об'єднання в фінансовому плані ми маємо ту частину податку з доходів фізичних осіб, який зараз йде в районний бюджет, і е, плата по землі. Так от, коли ми підрахували нашу частину одинадцяти сільських рад, що ми отримаємо в додаток до свого бюджету, вийшло тридцять мільйонів сто шістдесят дві тисячі сімсот тридцять п'ять гривень. Тобто чуть не, не на п'ятдесят процентів чи на сто процентів збільшиться бюджет. Це без державної субвенції на освіту, без державної субвенції на медицину і без субвенції на забезпечення виконання повноважень. Ті, які я сказав, якщо у нас вісімнадцять тисяч населення, практично дев'ятнадцять, помножте на півтора мільйона. Скільки, Руслана, буде приблизно?
двадцять, двадцять сім двадцять вісім.
Сім двадцять вісім.
От десь порядка шістдесят мільйонів буде мати ця об'єднана е, сільська рада для виконання своїх повноважень. Ініціативна група відпрацювала проект рішення спільної робочої групи про добровільне об'єднання громад. Відповідно до статей два, чотири, шість, сім Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, Засульська сільська рада вирішила, це проект рішення, я вам читаю, об'єднатися з територіальними громадами сіл Березівка, Кривелівка, Точине, Шинківщина Березівської сільської ради, сіл Вищий Булатець, Кононівка, Малий В'язівок, Нижній Булатець, Чуднівці Вищебулатицької сільської ради, сіл Войниха, Куп'єваха, Піски, Тернівщина Войнихівської сільської ради, сіл Литвяки, Покровське, це Жовтневе було, Покровське, Червоні Пологи Литвяківської сільської ради, сіл Мгарь, Вільшанка, Луки Мгарської сільської ради, сіл Михнівці, В'язівок, Олександрівка, П'ятигірці, Терни Михнівської сільської ради, сіл Новаки, Пишне Новаківської сільської ради, сіл Оріхівка, Барвінщина, Крем'янка, Матяшівка, Свічківка, Стадня Оріхівської сільської ради, Шершнівка, Назарівка Шершнівської сільської ради, Мацьківці, Мацькова Лучка Мацьківської сільської ради, у Посульську сільську об'єднану громаду з центром в селі Засулля. Чого ми пропонуємо назвати її Посульську? Ну, чесно скажу, багатьом людям коле назва Засульська. І багато питань було, так це ми йдемо в Засулля? Кажу, ні, Засулля теж йде в об'єднану територіальну громаду. Але адміністративний центр об'єднаної громади Засулля як найбільший населений пункт з розвиненою інфраструктурою, який має найбільшу кількість населення. І згідно закону, центром такої громади визначається такий населений пункт. І ще одне питання – зона доступності. Практично ми от їздили на громадські слухання в межах двадцяти кілометрів до е, всіх сільських рад від е, села Засулля. Тобто ми вписуємося в вимоги закону і по доступності, і по е, інфраструктурі і населенню. Далі. Доручити сільському голові Бондаренку Сергію Івановичу звернутися до Полтавської обласної ради з клопотанням про утворення Посульської сільської е, територіальної громади. Повноваження Засульської сільської ради, сільського голови припинити з моменту набуття повноважень новообраними органами місцевого самоврядування сільським головою територіальної громади внаслідок добровільного об'єднання. Затвердити план організаційних заходів щодо добровільного об'єднання територіальних громад, додаток номер один. Правонаступником активів і пасивів сільської ради визначити Посульську сільську раду, утворену внаслідок добровільного об'єднання.